Сьогодні ми прийшли і дякувати, і молитися до Нього, і говорити Йому: Господи, допоможи нам, Господи, заступися за нас і за наших дітей. І, звичайно, сьогодні ми прийшли і послухати Слово Боже, тому що Слово Боже, воно і навчає, воно і докоряє, воно і утішає, воно і дає якусь надію, дає віру, воно має лікарство на все. Тому мудра людина, вона йде перед лице Боже, щоб почути Його Слово, тому що Слово Його корисне для людини. І Бог казав: якби ти слухався мого Слова, ти мав би мир, як ріка, тобі би добре було. І якщо би ти слухався мого Слова, ти би сьогодні не пожинав те, що ти пожинаєш, якби свого часу слухав Слово Його і виконував Його. Я хочу прочитати слова собі та й вам. Воно всім нам буде корисне. Перше місце, яке хочу прочитати, це другий лист Івана. Він коротенький, всього один розділ, 8-й вірш. Пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим ми трудились, але щоб одержати повну нагороду. Ще одне місце, яке також говорить подібне, це книга Откровення, 11 вірш. Ось гряду скоро, тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця твого. Ті обидва вірші, вони мають одне значення. Одне значення, один посил мають для нас. Друзі, ми йдемо за Ісусом не один рік. Хтось йде 5 років, хтось 10, хтось уже декілька десятків років. В ім'я Його ми робили багато добра. В ім'я Його старались чинити милостиню. В ім'я Його приходилось терпіти деколи інших людей. Коли плоть твоя в тобі кричала, щоб відплатити злом за зло, ради імені Його ми це не робили. В ім'я Його не раз нам приходилось терпіти, і ми казали самі собі: якби я був у світі, я би цього не терпів. Но ради імені Його ми терпіли. Ради імені Його не один раз хотілося поспати нам, але ми вставали, піднімалися і йшли в зібрання, щоб молитись до Бога. В ім'я Його ми робили багато речей за ті роки, які пройшли. В ім'я Його нам не один раз приходилось робити речі, які наша плоть не хоче робити. Тому що служіння Христу, воно тягне за собою багато обов'язків, багато заповідей, багато постанов. І людина в тілі людському, вона не дуже спішить це виконувати. Тому що той, хто пішов за Ісусом, він свою плоть розп'яв зі страстями і похотями, і ти маєш жити в ім'я Небесного і обмежувати себе від дуже багатьох речей. Ісус сказав, що широка дорога для тих, хто пішов за Ісусом, не підходить. І ось ми цією вузькою дорогою, наскільки вона вже вузька, кожному знає Бог, але навіть для такої самої, такого не дуже сильного християнина, все рівно ти щось робив раді імені Його. І ось ви знаєте, приходить такий момент, коли в людську душу може прийти така думка, коли людина вже не хоче йти за Ісусом, коли під впливом певних обставин людина наскільки ослабіла, що вона вже собі подумує, як би це все залишити. Ось написано в Євангелії від Матвія, прочитаю такі цінні слова, які сказав Господь. 11 розділ – це добре відоме місце християнам. 11 розділ Матвія і 28 вірш і нижче. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Господь говорить, що кожна людина, яка пішла за Ісусом, Ісус покладає на неї певне ярмо. Ярмо – це обставини, які людина не хоче. Ярмо – це речі, які людина не хоче. Ісус говорив: Отче, якщо можливо, хай би мене ця чаша або це ярмо пройшло мимо мене. Кожній людині Бог накладає ярмо. Це може бути хвороба, це може бути якісь важкі обставини життя, це може бути неустройство в певному питанні життя. Це така річ, від якої ти би хотів позбавитись поскоріше. Ісус сказав про це ярмо, що воно благе. Воно благе не тому, що воно легке, бо воно не може бути благе для людини. Що говорив Ісус, що Він мав на увазі? Ціль, з якою ярмо поклав Бог на людину, вона є блага. Це ярмо покладене з певною метою. Воно має тебе чогось навчити. Воно має тебе від чогось ошліфувати, очистити. Тому Ісус виразився, що ярмо моє благе. Воно благе не тому, що воно приємне людині, воно ніколи не буде приємне людині. Блага ціль, ради якої Господь поклав це ярмо на людину. Він поклав з метою очищення, з метою випробування і подальшого очищення, щоб укріпилась твоя віра, щоб ти зріс у терпінні, щоб ти зріс в надії своїй на Господа. Тому він сказав: ярмо моє благе. Воно благе не тому, що воно тобі подобається, воно ніколи тобі не буде подобатись. Блага ціль.
І він сказав: ярмо моє благе. І ось людина несе це ярмо на протязі певного часу. І в кожної людини наступає такий момент. Можливо, не в кожної. Но мені здається, що, напевно, в кожної людини от ти приходиш до такого моменту, коли ти починаєш відчувати, що ти це ярмо не то, що не можеш нести, тобі навіть приходить така думка, що ти не хочеш його більше нести. І ти вже заніс десь свою ногу, щоб відказатись від його ярма. І ти кажеш: Господи, я ніс це ярмо багато років, я вже його не хочу нести. Більше того, людина може настільки ожесточитися в серці своєму, що вона може так ультимативно сказати Господу: я не хочу і я не буду більше нести твого ярма. Мені це все надоїло, я це все скидаю із себе. Друзі, така думка може прийти кожній людині, тому що ми тільки люди. Євангелія каже, що апостоли настільки розчарувалися, наскільки втратили сенс в тому, що вони зараз бачать, Ісуса не стало, Він помер, воскрес, його не видно, і вони кажуть, йдемо ловити рибу. Це був такий, знаєте, голос розпачу. І десь у нас може проскочити щось подібне. Коли ти кажеш, я це вже нести більше не буду. Все, Господи, я загнувся, я більше не хочу нести, я не готовий більше нести. Господи, роби зі мною, що хочеш, хоч бий, хоч не бий, я це вже нести більше. І людина пробує це ярмо скинути з себе. Скинути. Я ось так роздумував, і прийшли мені від Господа на пам'ять одна подія, яка має дуже таке пряме відношення до скинення ярма. Книга пророка Єремії, я буду читати 28 розділ із 10 вірша. Там написано, Біблія зразу все каже наперед. Вона каже, що буде з людиною, яка йде до Ісуса. На неї буде накладене ярмо з доброю метою, з метою виховання в Христі. Біблія же зразу й каже, що буде Бог робити, що Він буде предприймати, які дії, якщо ти рискнеш його ярмо з себе зняти. Біблія про це каже. Можливо, хтось уже собі так задумав, я від його ярма позбавлюсь. Тоді пророк Ананія взяв ярмо з шиї Єремії пророка і розбив його. І сказав Ананія перед очима всього народу ці слова: так говорить Господь, так знищу ярмо Навуходоносора, царя Вавилонського, через 2 роки, знявши його з шиї всіх народів, і пішов Єремія своєю дорогою. Бог допустив ворога.
Бог допустив до Ізраїля царя Вавилонського. На це була причина. На протязі дуже-дуже багато років, може навіть століть, народ Божий постійно дратував Господа. Постійно. Господь милував, Господь терпів, Господь посилав пророків, їх вбивали, з них сміялися, над ними знущалися. І ось прийшов такий день, коли, як кажуть, Боже довготерпіння не те, що лопнуло, але є закон милості, є закон справедливості. Бог рішив покарати свій народ. І Господь каже через Єремію: ось на тебе народ накладається ярмо у вигляді царя Вавилонського, ти підеш в полон. На що Ананія, пророк не Божий, він бере це ярмо з себе, скидає, ламає і каже, ніякого ярма. І ось каже Господь. І було слово Господнє до Єремії після того, як пророк Ананія розбив ярмо з шиї пророка Єремії. Іди і скажи Ананії, так говорить Господь, ти скрушив ярмо дерев'яне і зробиш замість нього ярмо залізне. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, залізне ярмо покладу на шию всіх цих народів, щоб вони працювали на Навуходоносора, царя Вавилонського, і вони будуть служити йому, і навіть звірів польових я віддам йому. Бог каже, ти зняв ярмо дерев'яне, а я тобі залізне покладу. Ви знаєте, це є певне звернення Бога до всіх, хто рішив позбавитися від ярма Христового. Хто подивився кругом, знаєте, як каже псалом Асафа, подивився Божий чоловік кругом, що робиться, на людей нечестивих, на людей грішних, і подумав собі, оце життя, оце люди живуть. Ніякої тобі молитви, ніякого тобі посту, ніяких тобі обмежень. Хочеш випити – випив, хочеш закурити – закурив, хочеш гульнути – гульнув, хочеш там щось зробити – зробив, хтось обіжає тебе, взяв собі палицю, дав по голові, тебе вже не чіпають, легше жити. І ось людина Божа дивиться на це життя, на широку ногу, яке кругом, і думає, а що я себе закутала, молода дівчина, в цю спідницю, платок, нащо воно мені? Ти подивися, кругом свобода. Ти подивися, як можна користуватися благами цього світу, кричить диявол до нашого розуму. І десь може прийти така думка, особливо коли тяжко, особливо коли ти покладав якусь надію на Господа і довгий час чекав, а воно нічого не міняється, і нічого Бог і не думає міняти. І ти думаєш, та махну я рукою, та й піду своєю дорогою. Друже дорогий, Хочеш втекти від Христа, хочеш знайти свободу, ви знаєте, є свобода в Ісусі Христі, а є свобода для тіла. Бог звільнив нас з рабства гріха і зробив нас вільними від багатьох шкідливих звичок. Но людина, яка хоче ярмо Христа проміняти на свободу, яку пропонує сатана в цьому світі, про який Господь каже, бережіть себе від роду перелюбного і розпусного. Якщо ти відважишся проміняти ярмо Христа, яке тебе спасає, і проміняти його на сатанинську свободу, Господь каже, твоє дерев'яне ярмо я поміняю на залізне. Тобі не буде краще, тобі стане в рази гірше, не роби цього. Це Боже застереження до всіх, хто вже одну ногу заніс, скинути з себе ярмо. Я коли прийшла мені ця тема на серце, і бачу, мені один брат один притчу одну скинув, і я йому відписую якраз до моєї проповіді. Кажу, дякую. Бог, видно, знав і послав мені цю притчу. Притча така. На городі прив'язаний осел до забора. Проходив мимо цього забора диявол. Прийшов і відв'язав осла. Осел став вільний. Пішов цей осел в сусідський город. Почав там їсти все підряд. Побачив сусід осла, який їсть його траву і всю городину, вийняв рушницю і застрілив осла. Вийшов господар осла, подивився на мертвого осла, вийняв рушницю і застрілив. Єстественно, застрілив сусід. Прийшли діти, побачили, що лежить мертвий тато, взяли рушницю, застрілили господаря осла. Скільки біди, скільки крові, скільки смерті. Скажіть, а чому? Бо диявол відпустив осла на свободу. Ослам свобода противопоказана. Свобода не для ослів. Тому що якщо осла відпустити на свободу, буде горе, буде кров. Каже апостол Павло, ви покликані до свободи, брати і сестри. Тільки свобода ця, як би вона вам не послужила, не свободу колись гнали в тюрми, сажали, Біблії не було, треба було ховатися. Треба було запалювати якийсь світильник і ховалися під ліжком, читали Біблію. Тепер дав Бог свободу. Но він каже, ти, щоб її не думав використати для плоті своєї цю свободу, а використай, щоб укріпитися в Господі Ісусі Христі.
Свобода не для плоті дана. Тому що якщо пробувати свободу використати для плоті, буде те саме, що було в історії з ослом. Диявол нічого не зробив, він його нікуди не спокушав. Ми деколи списуємо все на нього, сатана навіть не спокушав цього осла. Він зробив дуже просту річ. Він просто осла відпустив на свободу. Якраз ті обов'язки, якраз ті закони, які дав нам Бог, вони нас стримують від необдуманих кроків. Якраз вони із нас зробили людей Божі заповіді. А людина хоче від Божих заповідей, від Бога втекти, як той осел побігти на свободу. Но там буде горе. Хочу на закінчення прочитати послання Павла до євреїв, де Господь говорить дуже цінні слова. 10 розділ послання Павла до євреїв. Я буду читати з 35 вірша. Отже, не покидайте уповання вашого, яке чекає велика нагорода. Терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде, і не забариться. Праведний вірою живий буде, а коли хто вагається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Господь каже, дорогий друг, ще трошки, потерпи, ще чуть-чуть. Знаєте, в книзі Об'явлення написано, коли ангел зняв п'яту печать, я побачив душі вбитих за Слово Боже. І вони вопіяли і говорили, доколі, Господи, ти не будеш судити за кров нашу, яку ми пролили. І було сказано їм, потерпіть ще трохи, поки не прийде кінець цьому. Потерпіть ще трохи. Апостол Христів каже, що прийдуть на цю землю горе і страждання. Горе і страждання. І каже апостол Петро, знає Господь, як зберегти в ці дні вірних своїх, хто вистояв до кінця. І каже Господь, подивіться на того, який поніс над собою таку наругу, опльований, висміяний, який перетерпів те, що йому не належало по праву, який не заслужив, щоб з ним так поступили. Ти деколи кажеш, я не заслужив, щоб зі мною так поступили, і Син Божий не заслужив.
І він каже, подивіться на того, хто вмісто радості, яка йому належала, претерпів тяжкий хрест, щоб вам не захитатися у вірі. Тому Господь каже, ще трохи потерпи, ще чуть-чуть. І, як каже апостол Павло, і вас чекає велика нагорода. Ви знаєте, друзі, то так буває, стоїш на зупинці, чекаєш автобус. Його нема, нема і нема. В моєму житті деколи так було. І терпіння урвалося, і я думаю, я йду. І я тільки відійшов десь, так що видно зупинки, приїхав автобус. А я йду. Не вистачило терпіння. Біблія каже, що Саулу було сказано через Самуїла нічого не робити, не приносити жертви, чекати 7 днів. І ось він чекає, напирає ворог, і він не витерпів до кінця, здався. І він тільки зібрався приносити жертвоприношення, а приходив посланник Божий Самуїл і каже, чому ти не витерпів до кінця? Чому не поклався на Господа? Чому відважився робити те, на що Бог тебе не поклав? Тому, друзі мої, терпіння потрібно вам, каже Дух Святий, щоб виконати волю Божу. Вам потрібно терпіння. Друзі мої, Бог знає, який кому ставити хрест. Він не дасть тобі ні пів кілограма тяжчого, ніж ти можеш понести. Біблія про це каже. Бог не випробовує понад силу. Якщо Він тобі це поклав, значить Він бачить, що ти можеш це нести. Він кладе рівно стільки, скільки людина може нести. Кожному свій персональний, кожному свій індивідуальний. Ти деколи думаєш, я би Іванів поніс. А Іван думає, я би Василів поніс хрест. Бог кожному відміряв свій. Він знає, кому що потрібно. У нього є головна ціль – спасіння твоєї душі. А той хрест, який на тобі, він во благо тобі. Сьогодні брат говорив перший про Йосипа. Йосип не міг думати, що той хрест, який на нього покладений у вигляді тюрми єгипетської, що він покладений йому во благо. Но це був хрест во благо. І твій хрест во благо, і твій хрест тебе чогось навчить, він тебе в чомусь виховає. І в кінці днів своїх ти скажеш, благословен Господь, який не помилився, але який знав, що зі мною робити, щоб спасти мою душу. Терпіння потрібно вам.
Апостол Павло до євреїв каже про служителів, про наставників, каже, пам'ятайте наставників ваших. І там є такі цікаві слова. Пам'ятаючи кончину чи кінець їхнього життя, подражайте вірі їх. Кінець їхнього життя. Він не каже, дивіться на початок служителів. Він не каже десь у середині їхнього. Він каже, подивіться на кінець їхнього життя. І унаслідуйте саме кінець. Вони прожили життя достойне, вони померли віруючими. Ти міг 20 років бути віруючим. Ти міг 20 років бути прекрасним християнином. Но тебе запам'ятають не по цих 20 роках. Тебе запам'ятають по кінці твого життя, який залишиш цю землю, в якому статусі залишиш, віруючим чи відступившим від Господа. І цих 20 років, як говорить Бог до Єзекіїля, скажи праведнику, що якщо праведник залишить Божі заповіді і піде дорогою гріха, не згадаються йому роки праведності. Бо якщо людина все життя проводила тверезе життя, а померла п'яницею, вона померла в пам'яті людській як п'яниця, а не як людина, яка жила тверезим життям. По кінці буде рахуватися життя. Кінець добрий. Був чоловік, який жив розбійником, но кінець його був добрий. Він покаявся в останню мить на хресті і сказав: Господь, сьогодні, кажу тобі, будеш зі мною в раю. Тому, друзі, неважливо, з чого ми почали, неважливо, як ми йшли на дистанції, важливо, як ми закінчимо. Це дуже важливо. Іменно кінець наш буде оприділяти, куди ми підемо, в преісподню чи в рай. Іменно кінець. Коли дуже тяжко на серці, ми прибігаємо за допомогою, за порадами до інших людей. Якщо зайти, наприклад, зараз в соціальні мережі і послухати, що там радять люди, якщо в тебе не складається в сім'ї, якщо в тебе якісь проблеми в житті, вони радять абсолютно протилежне тому, що радить Бог. Абсолютно протилежне. Я хочу згадати одне місце із Слова Божого. Один хлопець полюбив одну дівчину, дуже хотів її. Но так як вона його сестра була від іншої жінки, але від одного батька Давида, він бачив це неможливе, щоб у них були якісь відносини. І в нього був друг, хитрий такий, скользкий, який дав йому таку підлу пораду. Ти, коли вона слідують, ти притворися хворим.
І коли вона прийде тебе провідати, як сестра, принесе тобі там якусь їжу, то ти тоді роби, як буде тобі на серце. І він прикинувся хворим, попросив батька Давида, каже: тату, якби прийшла Фамар до мене, провідала мене, то трошки було би мені легше. Він, нічого не підозрюючи, відправив свою дочку від іншої жінки туди до цього хлопця, до Авесалома, а він взяв її, не Авесалом, вибачаюся, а Амнон, а він взяв її, зґвалтував. І як він її любив, так після того злочину, який він зробив, він її возненавидів. І коли вона йому каже: ти зробив таке зло, уже мене тепер не залишай, підемо до батька, батько дозволить, щоб ти на мені женився. Він просто вигнав її з хати. І це закінчилось знов-таки кров'ю, закінчилось його смертю. Тому що брат по мамі Авесалом, він собі це запам'ятав добре і причекав момента, і відімстив, і вбив його. А потім була смерть Авесалома вже з того, і було багато смертей, друзі. А все починалося із поради підлої людини. Друзі, не йдіть за порадами до підлих людей. В соціальних мережах їх там дуже багато. Там дуже багато порад людей, які самі розбилися в житті, які самі втратили сім'ї, порозводилися, і вони тепер дають поради, як робити в сімейному житті. Ти собі спочатку порадь. Напишіть їм знизу в коментарях, ти собі спочатку допоможи. Бо ти наверняка в чому страдаєш, в чому ти даєш поради. Тому, друзі, якщо тяжко, за порадами до Господа. Нема поради і нема мудрості вопреки Господу. Нема. Бо якщо приймеш цю пораду не від Бога, а від підлої або завісної людини, вона тобі нарадить. Потім будеш плакати. Тому що не від Бога пораду приймав, а з других джерел. Не робіть цього ніколи. Є проблема, відкривайте Євангелію. Там написано, що робити. Хай це тяжко, хай треба буде смиритися, но воно принесе довгожданий плід. Воно принесе благословіння. Смиріння закінчується благословінням. А там поради такі: нікого не терпи, нікого не слухай. Ти вільна людина, вдарь, бий, всіх накажи, всіх унизь. Це не від Бога поради. Ти будеш плакати, коли зробиш так, як тобі радять. Тому хай Бог благословить за порадами до Ісуса. Я розказував колись, коли були, я буду закінчувати, були змагання в технікумі, де я вчився. І треба було пробігти певну дистанцію. І я рванув самий перший. Біжу самий перший.
Тішуся, я чемпіон. Біжу самий перший. Но я не мав досвіду в цій справі. Я дуже скоро видохся. Я побачив, як хлопці, які цією справою займалися, як вони мудро розрахували дистанцію. Вони вже на другому крузі мене обігнали, на третьому ще обігнали. А поки всі круги закінчилися, я був, як ви думаєте, з якого боку? Тому що вони добре знали, що таке дистанція. Буває таке, що людина біжить, я бачив, десь таке бачив у мережах. Біжить людина, біжить, а перед самим фіналом зацепився ногою і впав. Шкода. Біг перший, а впав. Всі його перебігли, а він останній. Тому, друзі, Ісус сказав, перші будуть останніми, а останні першими. І каже Господь, тримай свого вінця, щоб його хтось не відібрав.